Так, всім привіт. Тут мене ще не було. Ну зараз буду розказувати, що я тут роблю на такій висоті. Там воно панельки. 1 жовтня, прийшов з роботи, дивлюсь на панельках. Ось отут затінення. Тому я видерся на яблуню і буду підрізати ось цей вершок. Минулого року я його вже підрізав. Ну а так як за рік більше метру виросли такі пагони, і як там, не знаю, зараз спробую приблизити і пошевелити саму верхушечку. Ось так, ось там. Я думаю, буде видно тінь. Зараз це все ми приберемо. Поприбирав ці однорічні прирости. Тут, тут. Ну і ось тут з таким гігантським секатором. Залишається ще трішечки, ось тудечки. 5:30 вечора. Зліз я з яблуні, обпиляв ось там, не обпиляв, а секатором обрізав ось такі приблизно метрові прирости, які давали тінь ось на оцю панель, ось сюди. Ну так, четверту частину панелі воно точно закривало. Зараз поки що на даний момент нічого не заважає. Я думаю, якщо буде заважати, то нема такої проблеми залізти і знову там щось підрівняти. Ну і так як я вже все одно видерся сюди на дах, то заодно помив панельки, так як дощиків у нас вже не було, та давно не було, місяців, напевно, вже два не було. Ці панелі вже стоять, скажімо, 3 тижні вони вже, це новенькі панелі, які я встановив. І вже такий слой пилюки на них був конкретний, тому заодно їх помив. Вода із свердловини, тому має в собі багато заліза і залишає ось такі сліди. Це будь-що якби не мив, автомобіль, панельки без різниці. Ось таке. Можливо, хтось чимось миє, якимись автошампунями або чимось таким, то підскажіть, чим його можна помити, щоб не залишалося таких розводів. Так як я наскільки знаю, ці автошампуні вони містять в собі, ну скажімо, певну хімію, то чи не шкідливо воно буде для панелі. Ну, для скла зрозуміло, що воно нічого не буде. А для самого алюмінію. Коротше, хто чим миє, а ну підскажіть, будь ласка. Зараз спускаємось донизу, ну і подивимося вироблення енергії. Ну, скажімо, в такому куті, коли панелі знаходяться ось тут, а сонце вже ось там. На даний момент маємо повний заряд акумуляторів 28,8. Тому вмикаємо навантаження у вигляді ось такого технічного фену. Ну і дивимося, що там по виробленню. Вмикаємо на максимум. Споживання у нас становить 1 кВт 792 Вт. Як бачимо, споживання йде як з акумулятора, так і з панелі.
Дивимося, що там відбувається. З панелі заходить 215, 217, 220 вольт, 3,7, 3,8 ампера, 3,9, 800 Вт, 850, 840. Ось так, на батарейку, звісно, не йде нічого. Акумулятори просіли до 28,6. Ну, в принципі, досить таки непогано проти тих моїх панелей, які в мене були старі. От 800 Вт, це вже добре. Тоді було Вт до 200-300 і так далі. Так, і куди ж без бджілок? Розказую ситуацію. Коротше, була в мене нападь, наліт. Розбили два оці вулика. Коротше, прилетіли чиїсь дикі бджоли. Не знаю, такі здорові, рижі, напевно, якийсь бакфаст, чи не знаю, що там прилетіло. Ну, факт в тому, що, коротше, розбили одну сім'ю, розбили другу сім'ю. Як бачимо, я їх тут накривав, пирскав соляркою і так далі. Ну, трішки така ситуація була неприємна, але, скажімо, відбили цю них охоту. Так що бджілки готуємо до зимівлі. Коротше, таке коротеньке відео. Можливо, нічого цікавого, але все-таки обрізав, так як осінь, енергії вже менше, сонечко сідає раніше, тому, ну, скажімо, нижче сонце було і почало перекривати. Раніше цього не помічав, а це сьогодні так, думаю, залізу помию, заодно побачив цю пляму. Так що обпиляли, панельки помили, ну і трішки прогулялися. Як завжди, попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку, ну і підтримати коментарем. Все. Всім дякую, хто це зробив. Ну і все, пока-пока і до зустрічі. Так, а ну, хто не втік. Коротше, стоять в мене ці панельки старі, які я звідти познімав. От вони 7 штук усі стоять. Не знаю, що з ними робити. Можливо, підскажете, це ось ця одна горівша, яка вигоріла. Ну і в принципі всі інші вони робочі. Не знаю, чи їх продати, чи можливо кудись притулити. Напишіть, що думаєте по цьому, скажімо так, приводу.